Слава Ісусу Христу! Серед популярних повчань отців церкви, що озвучені на каналі «Духовний шлях», особливу увагу поважні шанувальники християнської просвіти приділяють гоміліям Василія Великого, серед котрих проповіді про гнівливих, вдячність, прислухайся до себе, заздрість та до п'яниць. Як і сотні років тому, українці особливо шанують цього святого, тож давайте повчимося у цього відданого послідовника Христа та вчителя церкви. І вашій увазі пропоную проповідь про покору. Приємного прослуховування. Любі, я так хотів би, щоб людина завжди зоставалася у своїй славі при Богові, щоб її велич була не вдаваною, а справжньою, і щоб звеличувалася вона Божою силою, просвітлювалася божественною мудрістю, насолоджувалася вічним життям і нетлінними благами. Людина ж відмовилася від досягнення Божої слави та, шукаючи більшої, запрагла недосяжного, внаслідок чого втратила те, що могла б мати. І з того часу, щоб отримати повне спасіння і зцілитися від цієї недуги та повернутися до первісного стану, людині треба звільнитися від зарозумілости, відкинути думку про те, що вона сама здатна досягти слави. Навпаки, людина має шукати слави у Бога. Так вона виправить свою помилку, вилікує недугу і повернеться до виконання святої заповіді, яку занедбала. Диявол, занапастивши людину примарною надією на оманливу славу, не припиняє і далі заманювати її цими ж принадами, вигадуючи тисячі нових хитрощів. Навіює людині, що велике багатство є чимось вартісним, щоб вона мала чим пишатися і до чого стреміти, хоча воно не тільки нічого не додає для слави, а навпаки, приховує в собі чимало небезпек. Нагромадження багатств є причиною захланості, тому примножувати їх, щоб уславитися – глупота. Маєтності і скарби лише засліплюють і спустошують людину, роблять її пихатою і надутою, немов той набряк від запалення. Бо як набрякле тіло свідчить про хворобу, а не про здоров'я, так і бундючність є початком небезпечної недуги і причиною загибелі.
Настільки ж небезпечною загрозою для нашої душі є гордощі. Бажання вивищуватися над іншими породжує не лише багатство. Люди пишаються розкішним життям і дорогим вбранням, на яке витрачають чимало грошей, багатим столом, який аж вигинається від наїдків. Сповнюються пихи, коли вбираються у розкішний одяг, без якого можна й обійтися, і коли будують величезні будинки та оздоблюють їх вишуканими прикрасами. Ці люди аж надимаються від пихи, коли їм вклоняються тисячі слуг і юрми підлабузників. Але понад усіляку міру вони стають зарозумілими тоді, коли їх обирають на урядові посади. Коли народ удостоїть кого своєї довіри, обере його на якусь посаду і наділить привілеями, тоді обранцеві починає здаватися, що він неначе вже піднявся понад межі людської природи, пересуває на хмарах, а підлеглих сприймає як підніжжя. Більше того, обрані надимаються і перед тими, які наділили їх владою і завдяки яким вони, як їм видається, є чимось значним. Насправді така поведінка безглузда, бо їхня слава не триваліша за сон, а їхній блиск примарніший від нічних видінь, які то з'являються перед очима, то розчиняються в темряві. Таким нерозумним був і син Соломона, що був молодий за віком, але ще не зріліший за розумом. Коли народ попросив його, щоб він змилостивився, він почав погрожувати ще більшими карами, сподіваючись, що погрози допоможуть йому вселити підданим іще більше поваги до себе, і він видаватиметься ще величнішим царем. Цим він погубив своє царство і втратив те, що мав. Людина хвалиться силою рук, швидкістю ніг, красою тіла, але все це нівечить хвороба і нищить невблаганний час. Людина не розуміє, що кожне тіло – це полова, а всяка слава людська, як цвіт польовий, бо трава всохне і цвіт опаде. Ісаї, 40 розділ. Так велетні пишаються своєю силою. Голіят зухвало повстав проти Бога, Адоній пишався своєю вродою, а Авесалом вихвалявся своїм довгим волоссям. Люди мають і інші якості, що видаються їм найбільшими і найміцнішими. Це мудрість і розум.
Але й вони марнота, бо й вони не дають нам приводу для того, щоб пишатися ними чи вивищуватися над іншими. Адже коли в людині немає Божої мудрості, то людський розум нічого не вартий. Так дияволові не принесли жаданої користи його мудрування, бо підступи, що їх він таємно задумував проти людини, нічим їй не зашкодили. Він сподівався відвернути людину від Бога, позбавити її вічного життя, але, ставши боговідступником, насправді ж сам себе зрадив і був засуджений на вічну кару. Диявол сам потрапив у пастку, яку він влаштував проти Господа, сам помер на тому хресті, на якому сподівався розпинати інших, і сам помер тією смертю, яку обрав для Господа. І якщо князь цього світу, перший, найбільший і невидимий учитель цьогосвітньої мудрости, потрапляє в тенета власних хитросплетінь і у своїх мудруваннях доходить до крайньої межі глупоти, то тим більше це очікує і на його учнів та послідовників, які, хоча й вигадують тисячі підступів, проте, називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. Фараон замишляв різні хитрощі, щоб погубити Ізраїль, але його підступний задум був викритий так, як він і не очікував. Бо немовля, яке за його наказом мало бути страчене, таємно виховувалося при його ж дворі, щоб знищити його царство і здолати силу його народів та врятувати Ізраїль. А людина-вбивця Авімелех, позашлюбний син Гедеона, убивши 70 законних синів, гадав, що для зміцнення своєї влади вчинив дуже мудро. Але в тій різанині він повбивав і своїх прибічників. Більше того, і сам загинув від їхніх рук, бо одна жінка поцілила в нього каменюкою. Так само і всі юдеї виношували хитрі плани, щоб згубити Господа, міркуючи так: якщо залишимо його, то всі увірують у нього, прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ. З цими думками дійшли аж до того, що вбили Христа, виправдовуючись тим, що зробили це задля спасіння народу і держави. А насправді самі себе цим занапастили, бо з рідної землі їх вигнали, скасували їхні закони і заборонили їхніх богів. Зрештою, можна навести тисячі прикладів, з яких кожен може зрозуміти, що користь від людської мудрости радше мала і незначна, ніж велика і значуща.
Тому розсудлива людина не пишатиметься ні розумом, ні іншими вищезгаданими якостями. Навпаки, вона прислухатиметься до пересторог блаженної Анни і пророка Єремії. Нехай мудрий не хвалиться своїм розумом, і могутній не хвалиться своєю силою, і багатий нехай не хвалиться своїми статками. Але що насправді заслуговує на похвалу і в чому полягає істинна велич людини? Пророк повчає нас. Нехай той, хто похваляється, хвалиться тим, щоб зрозуміти і знати, що я Господь. Справжня гордість людини, істинна слава її і велич у тому, щоб розуміти це і шукати слави у Господа слави. Апостол каже: хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, пояснюючи нам, що Христос став нам мудрістю від Бога, оправданням, освяченням і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Це досконала і повноцінна похвала в Бога, коли людина не звеличується власною праведністю, а знає, що хоча їй і бракує істинної праведності, вона виправдана вже одною вірою в Христа. Тому Павло хвалиться тим, що погордив власною праведністю, прагнучи праведності через Христа, і шукає праведності, яка від Бога і є у вірі, щоб пізнати Його силу Воскресіння, розділити спільність Його страждань і прийняти подобу Його смерти, отримати Воскресіння з мертвих. Це знищує будь-які гордощі. Жодного приводу не залишається тобі, людино, для вихвалянь, бо твоя слава і надія полягають у тому, щоб умертвити все своє і шукати майбутнього життя у Христі. Тож, коли ми матимемо зачатки цього життя, то повністю перебуватимемо у стані благодаті і матимемо Божі милості. Саме Бог є тим, хто за своєю доброю волею і викликає у вас бажання і спонукає до дії. Бог виявляє свою мудрість, яку призначив для нашого прославлення через Святого Духа, і дає нам сили у трудах. Павло каже: «Я трудився найбільше з усіх, та не я, а благодать Божа, яка є зі мною». Бог рятує нас із небезпек усупереч усякій людській надії. Ми дійсно мали самі в собі присуд смерти, каже апостол, смерть, щоб не покладатися нам на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерти і визволяє далі. Маємо надію, що Він іще визволить нас.
Отож, скажи мені, чому ти надимаєшся та вихваляєшся, і неначе власними благами тим, що отримав від щедрого благодійника, замість того, щоб виявити йому свою вдячність? Що такого маєш, що отримав не від нього? Бо що ти маєш, чого б ти не отримав? А якщо отримав, то чому хвалишся, наче б не одержав? Не ти пізнав Бога завдяки своїй праведності, а Бог пізнав тебе завдяки своїй доброті. Сказано, ви що пізнали Бога, чи краще сказати, яких Бог пізнав? Не ти прийняв Христа завдяки своїй доброчесності, а Христос прийняв тебе завдяки своєму приходові. Прагну, каже апостол, щоб її осягнути. Саме на це Христос і здобув мене, і Господь каже, не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Може, ти похваляєшся тому, що маєш почесті від інших, а милосердя приймаєш за привід для гордощів? Тоді пізнай себе, зрозумій, ким ти є, як Адам, вигнаний з раю, як Саул, покинутий Духом Божим, як Ізраїль, відтятий від святого коріння. Вірою тримаєшся, каже апостол, тож не надимайся, але бійся, бо за милістю йде суд, а суддя пильнує, як ти скористався тією благодаттю. А якщо ти не усвідомлюєш, що отримав ласку, а благодать Божу вважаєш власними досягненнями, то не більше тобі належить шани, ніж блаженному апостолові Петрові. І твоя любов до Бога не зможе перевищити силу любови апостола, який так гаряче полюбив Христа, що бажав навіть умерти за нього. Але за самовпевнені слова Петра, якби й усі спокусилися в тобі, то я не спокушуся ніколи, піддано його було випробуванню страхом, і він відрікся. Це падіння навчило Петра розсудливости та обережності, милосердя до слабкодухих, а через пізнання власної слабкости Петро зрозумів, що так само, як потопаючий на морі був врятований правицею Христовою, так і він, потрапивши у вир спокус, був урятований силою Христа, який передбачив те, що сталося, і передрік Петрові. Симоне, Симоне, ось сатана наставав на вас, щоб пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя, а ти, коли навернешся, утверджуй своїх братів. Луки, 22 розділ.
І Петро, таким чином викритий Господом, отримав від нього допомогу, завдяки якій зумів позбутися гордости і став милосердним до слабких. А згадаймо того фарисея, зухвалого і надміру гордовитого, який не лише вихваляв себе понад міру, а й у присутності Бога насміхався із митника і через цю зарозумілість і гордість утратив похвалу за праведність. Митник, навпаки, вийшов із храму виправданий більше за нього, бо прославляв святого Бога, не сміючи й очей звести вгору. Він смиренно звинувачував себе, бив у груди і не прагнув нічого, окрім милосердя. Отож, пильнуй і остерігайся, маючи перед очима той прикрий приклад покарання за гордощі. Пихатий фарисей через свою зарозумілість утратив нагороду за праведність через те, що він себе звеличував і, не чекаючи на присуд Божий, сам виносив рішення. Перевагу було надано не йому, а покірному грішникові. Тому ніколи не вивищуйся ні над ким, навіть і над великими грішниками. Покора часто звільняє того, хто чимало згрішив. Не вважай себе праведним, порівнюючи себе з кимось, щоб виправданий власним сумлінням ти не був осуджений судом Божим. Святий Павло каже: «Не беруся сам себе судити, бо хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але це не виправдовує мене. Той, хто мене судить, це Господь». Перше послання до Коринтян, 4 розділ. Вважаєш, що вчинив чогось доброго? Дякуй за це Богові і не виносься над ближнім. Апостол каже: нехай кожний випробовує своє діло і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Яка користь для ближнього в тому, що ти визнав віру, пішов у вигнання в ім'я Христове чи зніс труднощі посту? Це не чужий зиск, а твій власний. Остерігайся, щоб ти не зазнав падіння, подібного до того, що його зазнав диявол, який занісся над людиною, впав через людину і став підніжжям тому, кого топтав.
Таким було і падіння Ізраїля. Коли ізраїльтяни вивищувалися над іншими народами, бо вважали їх нечистими, то вони самі ставали нечистими, а народи отримали істинне очищення. Праведність ізраїльтян заплямувалася, немов брудна одіж, а беззаконня і нечестивість інших народів були очищені їхньою вірою. Зрештою, пам'ятай про правдивість вислову «Бог гордим противиться, а покірним дає благодать». Май на поготові і такі слова Господа: «Той, хто принижується, буде вивищений, а той, хто виноситься, буде понижений». Не будь для себе упередженим суддею, не порівнюй свою милість із чужою. Бо якщо тобі видаватиметься, що в тобі є щось добре, то, приписуючи собі добро, ти охоче випустиш з уваги вади. Величаючись сьогоднішніми добрими вчинками, хоча раніше ти завжди чинив зло, йдеш собі на поступки. Тож, коли ти надимаєшся через сьогоднішнє, то напруж пам'ять і пригадай минуле, і твоя пиха одразу спаде, як лускає пухир. Коли побачиш, що ближній твій грішить, то дивися не лише на його гріхи, а зваж, скільки доброго він робив і робить. Так, міркуючи й оцінюючи всі його вчинки, а не лише їх частину, ти часто переконаєшся, що він кращий за тебе. Бо Бог досліджує всі людські справи, а не їх частину. Я бо йду, каже Святе Письмо, зібрати ваші справи і думки. Ісаї, 66 розділ. І коли він пригрозив Йосафатові теперішнім проступком, то пригадав і попередні його добрі вчинки, кажучи: окрім іншого, знайшов я в тобі і добрі слова. Ці й інші подібні слова Господа пригадуємо собі для подолання гордині, бо, понижуючи себе, будемо вивищені. Наслідуймо в цьому Господа, який зійшов з небес і понизив себе до крайньої межі упокорення, і з тієї покори був піднесений на призначену для нього висоту. Усі вчинки Господа навчають нас покірності. Коли він був іще немовлям, то лежав у вертепі, не на ліжку, а в яслах. Коли жив у бідній людській оселі, слухався матері і її законного чоловіка.
Коли він навчався, то слухав те, в чому не мав потреби, і водночас ставив запитання, які викликали подив своєю мудрістю. Господь упокорився перед Йоанном і від раба свого прийняв хрещення. Він не чинив спротиву тим, котрі повставали проти нього, не застосовував своєї безмежної влади, а впокорявся їм, немов сильнішим, і сьогочасним правителям дозволив мати владу над собою. Приведений правителем і відданий до суду, він був поставлений перед архієреями і стояв як злочинець перед суддями. Маючи змогу заперечити взведені на нього наклепи, він мовчки зносив наругу. Його було засуджено до найганебнішої смерти для людини. Раби і найнікчемніші служки опльовували його. І так у покорі провів він усе своє життя від народження до смерти. А після такого упокорення він засяяв славою, прославивши разом зі собою і своїх знеславлених товаришів. Першими з них були його учні, що бідними і нагими йшли по світу, де в мудрості промов, не в кількості послідовників, а як самітники блукаючі, що самотньо подорожують сушею і морем, яких б'ють батогами, каменують, переслідують і врешті-решт убивають. Такі отцівські і божественні науки. Ідімо й ми їхніми слідами, щоб завдяки своїй покорі отримати часточку вічної слави, досконалий і правдивий Христовий дар. Отож, якими мають бути наші вчинки, щоб ми навчилися спасительної покори і відкинули згубну бундючність? Вправляймося у цій покорі при кожній нагоді і нічого не занедбуймо, і не зазнаємо тоді ніякої шкоди. Душа звикає до наших щоденних занять, вона пристосовується до нашої поведінки, її формують наші вчинки. Отож, нехай твій зовнішній вигляд, одяг, хода, те, як ти сидиш, твоя трапеза, твоє ліжко, посуд, облаштованість домівки і все оточення будуть прості і невибагливі. Так само твоя мова, твій спів, поводження з ближнім нехай будуть радше скромні, ніж чванливі.
У розмові не вдавайся до софістичних викрутасів, уникай солодкої пишномовності, не будь зверхній і не поводься гордовито зі співрозмовником. І взагалі в усьому уникай зверхності і самозвеличення. Будь добрий до друга, лагідний до слуг, незлопам'ятний до гнівливих, людинолюбний до покірних, не зважай на зловмисників, будь співчутливий до чужих страждань і в жодному разі нікого не зневажай, прихильно запитуй, доброзичливо відповідай. Будь рівний з усіма, сам себе не хвали і не спонукай до цього інших. Не вживай негожих слів, не виставляй на показ, наскільки це можливо, своїх здібностей і обдарувань. Скоївши гріх, картай себе сам, а не чекай, допоки інші почнуть тобі дорікати. Наслідуй того праведника, який із перших слів сам себе звинувачує. Намагайся чинити, як Іов, що не посоромився привселюдно визнати своє падіння. Не поспішай осуджувати інших, ані не картай їх дошкульно чи з великим обуренням, бо це схоже на зарозумілість. Не прискіпуйся до дрібниць, неначе ти сам досяг досконалості в праведності. Допомагай піднятися тим, що впали у переступ, духовно скеровуй їх і, як закликає апостол, зважай на себе самого, щоб і ти не впав у спокусу. До Галатів, 6 розділ. Стільки докладай зусиль, щоб не здобути слави у людей, скільки інші докладають, щоб її отримати. Пам'ятай слова Христа, який каже, що втратить винагороду від Бога той, хто сам себе виставляє на показ людям і чинить добро заради того, щоб вони це побачили. Господь говорить, вони вже мають свою нагороду. Не обділяй себе сам, бажаючи отримати славу в людей, оскільки Бог усе бачить, то намагайся мати добру славу у Бога, і Він достойно винагородить тебе. А коли тебе призначили на керівну посаду, і люди кланяються тобі, вихваляють тебе повсюди, то не звеличуйся перед своїми підданими, а стань їм рівнею. Не будь, як радить Святе Письмо, як ті, що панують над клиром, і як світські володарі. Бо тому, хто хоче бути першим, Господь наказав бути слугою для всіх. Одне слово, прагни до покори, як її улюбленець. Полюби її, а вона прославить тебе.
Таким шляхом дійдеш до істинної слави, що її мають ангели в Бога. Отож, коли наслідуватимеш покору Господа, тоді Христос визнає перед ангелами тебе своїм учнем і прославить, кажучи: «Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам своїм». Йому ж слава і влада на віки віків. Амінь. Щойно ви прослухали гомілію Василія Великого про покору із книги видавництва «Свічадо» «Святий Василій Великий. Гомілії». Якщо ви цікавитеся християнською літературою, завітайте на сайт видавництва «Свічадо», вибирайте тематику, замовляйте книги, оплачуйте онлайн та крокуйте за Христом духовним шляхом. А що із почутого про покору ви берете на озброєння чи залишаєте у своєму житті як відповідь чи вирішення? Напишіть під цим записом. А я щиро дякую нашим спонсорам та жертводавцям каналу, завдяки котрим вдається записувати цей важливий контент та налагоджувати роботу каналу. Обіймаю усіх вас, хто завітав сюди, щирими християнськими обіймами. Тисніть вподобайку, надсилайте друзям у соцмережах, ставайте спонсорами або закиньте пару гривень на придбання літератури та обладнання. Слава Ісусу Христу! Благослови Боже Сили оборони України!